Третьокласниця Настя вже має плани на зимові канікули.
Ну там розмальовувати картини, в телефоні сидіти, гуляти і їсти. <laughs>
У Сокільницькому ліцеї діє змішана форма навчання. Старшокласники тиждень навчаються очно і тиждень дистанційно. Тут канікули розпочнуться з 26 грудня і триватимуть до 23 січня.
Вони навчалися цього семестру без канікул. Ну, хоча тиждень дистанційно, але це не означає, що це канікули. Треба було і виконувати домашні завдання, і виходити на уроки в Zoom там чи в інші платформи. Тому я думаю, що діти дуже зраділи, та то зрозуміло. І зимові свята для дітей – це завжди радість.
У цьому навчальному закладі опалюють газом. Система подачі тепла також залежить і від наявності електроенергії. Під час тривалих канікул планують вагомо зекономити.
В кожній шкільній кімнаті, де були діти, буде працювати тільки одна батарея, наприклад. І котел може працювати, ну, то буде залежно від того, які будуть показники температури повітря. Бо якщо дуже велика сирість, то тепла йде набагато більше. Якщо гарний морозець, так як було кілька днів 9 градусів, то тепло йде дуже економно. Тобто у нас є спеціальні люди, які за то відповідають, проводять аудит кожного дня, скільки газу витрачається, скільки електрики, скільки води. І, звичайно, що на протязі того часу це буде дуже добре видно, скільки ми зекономили.
З початку року обласний департамент освіти рекомендував школам не йти на осінні канікули, а продовжити зимові. Таким чином канікули триватимуть 30 днів.
17-го, з минулого тижня 10% шкіл пішли на канікули. З цього тижня йде 40% шкіл на канікули, і з 31 грудня 50% шкіл йдуть на канікули. Як правило, ті канікули будуть тривати близько 4 тижнів. Це було зроблено з огляду на безпекову ситуацію, тому що ми не знали, як будуть розвиватися події, і мається на увазі щодо температурного режиму.
Такі тривалі канікули через військовий стан запровадили на Львівщині вперше. Іван Кадусько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.